Доброго дня! Досить часто до мене телефонують з питаннями на кшталт «Мої рахунки заблоковані виконавцем» або «На майно накладено арешт». І що робити? Отже, давайте розпочнемо спочатку, взагалі, що таке виконавче провадження. Це діяльність державного виконавця, яка спрямована на примусове виконання рішень судів і інших органів посадових осіб, у тому числі рішень про стягнення грошових коштів, видачу майна, застосування інших заходів примусового характеру. Виконавче провадження може бути відкрите і на вас накладені певні обмеження по рахунку чи майну. А ви, наприклад, дізнаєтесь тоді, коли не зможете відповідно скористатися коштами або продати своє авто. Досить часто виконавчі провадження і обмеження приходять до клієнтів в дії. Виконавче провадження може бути відкрите як за рішенням суду, так і, наприклад, за постановою того ж Т Ц К. Що робити, як зупинити виконавче провадження? Зупинення виконавчого провадження – це тимчасове припинення вчинення виконавчих дій, тобто не закриття, а лише припинення на певний час. Зупинення виконавчого провадження може бути запроваджено за ініціативою стягувача, боржника, державного виконавця або за рішенням суду. Відповідно до статті тридцять восьмої Закону України про виконавче провадження, виконавче провадження зупиняється у певних випадках. По-перше, це заява стягувача або боржника про зупинення виконавчого провадження. Стягувач або боржник мають право звернутися до державного виконавця із заявою про зупинення виконавчого провадження. У даній заяві необхідно вказати підстави для зупинення виконавчого провадження та обставини, які підтверджують наявність даних підстав. Наявність обставин, які перешкоджають вчиненню виконавчих проваджень. Що ж відноситься до даних обставин? До даних обставин можна віднести неможливість виявлення боржника або його майна, неможливість вчинення виконавчих дій з причин, що не залежать від державного виконавця, наявність спору про право власності на майно, яке підлягає відповідно примусовому виконанню, порушення порядку проведення виконавчого провадження. До таких порушень можуть бути, можуть також відноситися відсутність у виконавчому документі необхідних відомостей, відсутність у боржника майна, на яке можна вчинити виконавчі дії, невідповідність виконавчих дій вимогам закону, а також відповідно інші підстави, які передбачені у законі. Як правило, як я вже зазначала, що в першу чергу такі виконавчі провадження, які на вас накладаються, наприклад, за постановами там про штрафи, ви бачите у себе в дії. Інші, звісно, ви можете вже побачити і дізнатися про них, коли ви щось не зможете зробити і ваші дії будуть певним чином обмежені. А також це може бути обмеження не тільки, наприклад, розпоряджатися майном або коштами, це також може бути обмеження, в тому числі керування транспортними засобами, оскільки, як правило, так часто користуються громадянки, які звертаються до виконавців, і якщо чоловіки, колишні чоловіки, не сплачують грошові кошти за аліментами. І, відповідно, одним із обмеженням, таким примусовим заходом для того, щоб стимулювати чоловіків виконувати свій батьківський обов'язок, є також обмеження щодо права керування транспортним засобом.
Який же існує порядок зупинення виконавчого провадження? Зупинення виконавчого провадження здійснюється державним виконавцем за власною ініціативою, за заявою стягувача або боржника, або ж все ж таки на підставі рішення суду. У разі звернення стягувача або боржника із заявою про зупинення виконавчого провадження, державний виконавець зобов'язаний розглянути вказану заяву протягом трьох днів з дня її надходження. У разі наявності підстав для зупинення виконавчого провадження державний виконавець виносить постанову про зупинення виконавчого провадження. Постанова про зупинення виконавчого провадження надсилається боржнику та стягувачу, а також іншим заінтересованим особам, які беруть участь у виконавчому провадженні. Як відбувається зняття зупинення виконавчого провадження? Хочу зазначити, що зупинення виконавчого провадження може бути знято державним виконавцем так само за власною ініціативою, так само за заявою стягувача або боржника, або у випадку скасування рішення суду. У випадку звернення стягувача або боржника із заявою про зняття зупинення виконавчого провадження, державний виконавець зобов'язаний розглянути вказану заяву протягом трьох днів з дня її надходження. У разі відсутності підстав для зупинення виконавчого провадження державний виконавець виносить постанову про зняття зупинення виконавчого провадження. Постанова про зняття виконавчого провадження надсилається боржнику, стягувачу, а також іншим учасникам виконавчого провадження. Варто зазначити, що ще одним, одним кроком для зупинення виконавчого провадження є ухвала суду, якою суд зобов'язує державного виконавця зупинити виконавче провадження. Однак варто зазначити, що в зупиненому виконавчому провадженні забороняється державному виконавцеві вчиняти будь-які дії, зокрема у виконавчому провадженні. Що це значить? Це значить, що стягувач або виконавець не може в даному випадку стягувати з вас грошові кошти або реалізовувати ваше арештоване майно. Інші дії в зупиненому виконавчому провадженні, як от зняття арештів з банківських рахунків, не допускаються. Таким чином, у зупиненому виконавчому провадженні Е, Самому ж державному або приватному виконавцю заборонено вчиняти будь-які дії, в тому числі і скасовувати арешти з ваших рахунків. Тобто арешти будуть накладені до того моменту, поки не вирішиться питання або стягнення цих коштів, або ж все ж таки вирішення питання, як того передбачає закон.
Я сподіваюся, що наше з Андрієм відео для вас було корисним і ви знаєте тепер підстави і в яких випадках можна зупинити виконавче провадження. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть їх у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що є сьогодні можливість записувати дане відео для вас і, відповідно, бути корисною в цей час. Вірю, сподіваюся, все буде Україна.